Гоці. Сьогодні приготуємо блюдо, яке називається гоці. Буду готувати його перший раз, <laughs> буду старатися, щоб вийшло. Натираємо картошку так, як на деруни, нічого сюди поки не додаємо. І ось цю масу перекладаю в друшляк, я в один слой марлічку поклала, щоб вся юшка стекла десь на годину або, може, хвилин 40, в общем, я буду дивитися. Треба, щоб ця маса полежала в марлі. І так ще по стінках її трошки наче розмазати, щоб вся рідина стекла. Ну і от наша картошка стекла, бачите, яка вона зробилася. Зараз ми його це все назад викладемо у миску, додамо яйце, посолимо і поперчимо за смаком. Так, тісто, так сказати, наше готове. Тепер робимо начинку. У творог додаємо, ну, у мене тут творогу 700 грам, бо я буду робити його чималенько. Я вбила 2 яйця і зараз його посолю. Звичайно, якби домашній був творог, було б краще, але у мене государственний. Я не знаю, може буде розсипатися, може прийдеться одне яєчко вбити. Зараз я подивлюсь. Ну, а взагалі, яйце і сіль за смаком. Начинка готова. Я ще додала трошки і окропчику. І зараз будемо такі пиріжечки робити і обжарювати з обох боків. Формуються вони як зразу. Взяли, розплескали на долоні ліпьошечку тоненьку, поклали всередину творожок і заліпили, сформували такий пиріжечок. Мені однією рукою незручно, і жаряться вони дуже добре. Тепер нам треба нажарити багато зажарки на салі, шкварками, тому що наші пиріжки нам треба буде перетрусити і поставити у духовку ще хвилин на 20. Ну, хто сала не їсть, то можна і на олії. А взагалі, так мені розказали, що треба із шкварками. Що я і зроблю. От пересипала зажарочкою і зараз ставлю в духовку на середній вогонь хвилин на 15-20. І наші гоці будуть готові. Будемо пробувати. Наше блюдо готове. Зараз покажу, яке воно в розрізі, і попробуємо. Ось такі вони всередині. Єдине, що я неправильно зробила, треба було накрити фольгою або тушити у каструльці. Бо верхній, ну, вершок, наче трошки, знаєте, такий присох. А так, м'якусенький я вже ж один попробувала. То, що надо, можна делать.